Дмитро Кулеба – наймолодший міністр закордонних справ в історії України. п'ятого вересня торік він пішов у відставку. Замість нього ем зе ес, як відомо, очолив Андрій Сибіга. На посаді Кулеба залишався чотири роки. Дмитро Кулеба – спадковий дипломат. Його батько був послом в різних країнах світу. Майбутній політик народився в Сумах, навчався в столиці, в Національному університеті Шевченка за фахом юрист-міжнародник. Свою кар'єру в системі ем зе ес розпочав на початку двотисячних. У перші ж години повномасштабного наступу Кулеба говорив, що Україна буде захищатися та переможе. Закликав інші країни запроваджувати санкції, відключати російські банки від системи свіфт та допомагати Україні зброєю та грошима. Один із основних напрямків роботи в ем зе ес – отримання Україною статусу кандидатки на членство в Є С. Кулеба їздив переконувати найбільш скептичні в цьому питанні країни. За свою каденцію Дмитро Кулеба не потрапляв в жодні корупційні скандали, але отримав свою порцію хейту за публічні висловлювання. В інтерв'ю ей бі сі News екс-міністр заявив, що Україна готова воювати навіть лопатами.
I'm damn serious to say that.
Чорт забирай, я серйозно. Якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.